Як виготовити два ось таких валочки? Почнемо із конструктиву. Деталі виконують функцію внутрішньої обойми голкового підшипника, і було б непогано, якщо б вони були не сирі, а гартовані. Через брак досвіду термічної обробки існує доволі великий шанс, що на виході я отримав би ось такі два бананчики. Тому я не придумав нічого ліпше, ніж купити завідомо гартовану плиту тридцятку за допомогою методу, який ви всі знаєте, після якого чорнота в носі. Я його розпустив на такі смужки і з квадратного зробив кругле. Якщо обдирав на цьому, то для підвищення комфорту і точності перестановки деталей, щоб посадки і взагалі вся деталь була максимально співвісна, я роблю цю роботу на маленькому із плаваючою посадкою. Інколи дозволяю собі отакі фокуси. Тепер обертаємо і точимо різьбу. Лисочку обов'язково. А у фінальній операції нарізка шестигранника нам допоможе отака от цангова штучка. І в результаті нескладних маніпуляцій голови та рук нас спіткала ось така краса. Найскладніше в цій роботі було те, що твердість сорок п'ять одиниць на всю глибину, і особливо не розженешся. Виглядає воно гарно, розміри дотримані, тому тепер ви знаєте,